Поділіться в коментарях, що може допомогти розслабитися жінці під час відвідування гінеколога, коли проводиться спеціальний огляд на гінекологічному кріслі. З моєї точки зору, допомогти може впевненість в тому, що ви йдете до класного лікаря, який точно вас розуміє, який формує з вами нормальні довірливі стосунки, що цей лікар вирішить всі ваші проблеми, що ви можете з ним порадитися щодо тих питань, які вас турбують. І оцей психологічний настрой, він вже буде давати впевненість, що огляд пройде спокійно. Так само може допомогти поза на кріслі, коли ви розслабляєте м'язи тазового дна, коли ви зручно для себе можете розташувати ніжки, коли ви можете одягти одноразову спідничку, яка буде давати вам більший комфорт і відчуття захищеності.